В плен, бегут во всех направлениях. Кризис в России, демонстрации с требованием немедленно заключить мир с Украиной. Путин на грани этого решения. Ничего, ничего похожего не происходит и происходить не могло.
Брестский мир.
Никакая мощь российских вооруженных сил от этого удара не пострадала. Напротив, мы знаем сводки. Наши войска продолжают окружать, продолжают продвигаться там, где происходят реальные боевые действия. Чем мотивировалось, когда возник разговор вот совсем недавно о возможности разрешения на нанесение таких ударов? Северные корейцы приняли то ли в десятитысячном, то ли в стотысячном контингенте в Курскую область. И вот то, что они, наверное, участвуют в военных действиях, это требует ответной реакции. Это эскалация со стороны Путина. Представителям Госдепартамента задают вопрос: вы нашли там северных корейцев? Они говорят, нет, мы их пока не нашли. Но, наверное, они там присутствуют. И при этом об этих северных корейцах рассказывают все. Вы кого-то пленили, кого-то можете продемонстрировать. Ничего похожего. Значит, с самого начала понятно, что речь идет о вызове для того, чтобы или в данном случае реакция России будет использована для того, чтобы ее уже обвинить, или для того, чтобы, если такой реакции не последует, может быть, последуют следующие удары только на более далеких и уязвимых направлениях по территории Российской Федерации. То есть очевидно, что вопрос об ответе, он действительно встает. Каков может быть такой ответ? Но отчасти на это отвечает реакция смелых американцев из посольства Соединенных Штатов, которые предложили друг другу прятаться где возможно, и посольство об этом объявило. И другие посольства тоже. Напомню, что смелость не в первый раз проявляется западными посольствами. В начале специальной военной операции они все быстро эвакуировались во Львов. Потом подуспокоились и вернулись обратно. Сейчас новый этап. Это вполне вероятно, что сейчас взамен на, так сказать, темы, связанные с действительными или мнимыми северокорейскими контингентами на территории, замечу, не Брянской, а Курской области, о чем они говорят, вполне реальные советники, наемники и так далее, включая и представителей этих государств, оказываются в зоне риска. И я не исключаю, что Ответ, который может быть дан России, связан с употреблением для этого той информации, которая у нас есть, и атакам, которые будут массированными. Это вполне вероятно. Мы это увидим. Но я не хочу ничего э, в данном случае утверждать и прогнозировать, потому что это догадки, конечно.
Будемо говорити також про те, як Польща піднімала винищувачі еф шістнадцять через ракетний удар Росії по Україні. Знову наші сусідні держави занепокоєно вирішили підняти винищувачі, так, або ж хоча б якусь спробу діяти зробили, або вигляд спроби діяти. І стало відомо про те, що в Польщі підняли винищувачі для захисту повітряного простору через обстріл України. Масований ракетний удар змусив польських військових активувати авіацію і систему П П О. Такі дії спрямовані на забезпечення безпеки в регіонах, прилеглих до зон, що перебувають під потенційною загрозою, про що повідомляють в оперативному командуванні зе ес Польщі. Сьогодні зранку, двадцять першого листопада, підняла в повітря свої та союзницькі винищувачі еф шістнадцять, і в повідомленні йдеться наступне, цитую. У зв'язку з черговим масованим ударом ер еф по об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України, в нашому повітряному просторі почала діяти авіація, йдеться в повідомленні. Відповідно до чинних процедур, оперативний командувач залучив усі доступні сили в повітря, підняли чергові пари винищувачів, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки перевели в стан бойової готовності. Оперативне командування зазначає, що ситуація перебуває під контролем, а всі сили залишаються в повній готовності до негайного реагування. До слова, під час попередніх атак Росії на територію України неодноразово російські ракети або ж безпілотники долітали до сусідніх держав. Наприклад, до Польщі це були ракети, які порушували повітряний простір Польщі. Ну, а всі союзники наші, звичайно, були досить стурбовані цим, але нічого не зробили. Ну і хочеться, щоб вони якось діяли і якось захищали свої кордони, не тільки тим, що піднімали бунт, галас чи винищувачі, а й тим, щоб вони дійсно застосовували щось проти Російської Федерації, адже Запорізька АЕС, наприклад, також вдруге за тиждень на межі блекауту через російський обстріл. І далі про це детальніше поговоримо, адже Запорізька АЕС вже вдруге за тиждень на межі блекауту. Внаслідок обстрілу, обстрілу Росії було знеструмлено одну з двох ліній живлення окупованої атомної електростанції. В Міненерго розповіли, що внаслідок чергового російського обстрілу було знеструмлено одну з двох ліній живлення окупованої Запорізької АЕС. Там зазначили, що наразі станція під'єднана до української енергосистеми лише однією лінією електропередачі. У відомстві попереджають, що в разі відключення останньої лінії на ЗАЕС відбудеться черговий повний блекаут. Внаслідок порушення умов безпечної експлуатації може виникнути аварія. Вдруге за цей тиждень ЗАЕС реальна загроза блекауту через російський обстріл. Далі цитую, що каже міністр енергетики Герман Галущенко. Сьогодні у Відні відбудеться засідання Ради керуючих МАГАТЕ, і ми наполягаємо на невідкладному повному виконанні резолюції про повернення окупованої станції під контроль України. Лише так можна гарантувати безпечну експлуатацію ЗАЕС. В Міненерго додають, що енергетики почнуть відновлювати повноцінне живлення станції, як тільки цьому буде сприяти безпекова ситуація. Ну а далі говоримо і про фронт, адже окупанти продовжують свої терористичні наміри не тільки атакувати Україну, а й окупувати її. І за даними від Deep State, окупанти просунулися на Донбасі та в Курській області. Відомо про те, що загарбники продовжують намагання просуватися. Уточнюється, що ситуація в Ольгівському лісі, яка потягнула за собою суттєві втрати особового складу та розстріли наших полонених, окупанти продовжують наступати на фронті, мають локальні успіхи. За даними українського моніторингового проєкту Deep State, який стежить за актуальними змінами на фронті. Ворог просувається в Курській області, Дар'їно, Курахове, Донбас, біля Нижнього Клину, Курська область, Крем'яна, Крем'яно, Курська область, Роздвольна, Донбас, Новодонецьк, Донбас та Дальній Донбас. Крім того, аналітики зазначають, що уточнюють ситуацію в Ольгівському лісі, яка потягнула за собою суттєві втрати особового складу. Ну і, на жаль, неприємні новини щодо того, як росіяни атакували наших військовополонених і намагалися їх позбути життя. І ось зараз наші в Генштабі так розбираються з цією ситуацією. Всі наші військові, дійсно, вони продовжують триматися, попри те, що ситуація є дійсно складною. До речі, щодо складнощів на фронті для наших військових, то зараз відомо про те, що українцям не вистачає піхотинців та артилерії, щоб стримувати російську армію. Готова нести приголомшливі втрати, пише про це і американська газета The New York Times.